Усі ми живемо в суспільстві, де треба дотримувати певних норм і правила поведінки в дорожньо-транспортній обстановці. Найчастіше винуватцями дорожньо-транспортних випадків є самі діти, які грають поблизу доріг, переходять вулицю в невстановлених місцях, неправильно здійснюють посадку в маршрутні транспортні засоби і висадження з них. Навчіть своїх дітей правилам безпечного переходу проїзної частини дороги. Разом обговорюйте найбільш безпечні шляхи руху, щодня нагадуйте дитині, перш ніж перейти дорогу, переконайся в безпеці. Поясніть дитині, що зупинити автомобіль відразу неможливо. Щоб правильно вибудувати процес навчання, необхідно враховувати психологічні і вікові особливості дітей. У малюка дошкільного віку обмежене поле зору, тому він не може навіть приблизно визначити відстань до автомобіля, що наближається. Навіть якщо дитина дивиться на автомобіль, це не значить, що вона його бачить. Захоплений власними думками, переживаннями, часто малюк просто не помічає транспортний засіб. А малята в дошкільному і молодшому шкільному віці взагалі не сприймають автомобіль як загрозу. Для них яка-небудь іграшка, м'яч набагато важливіше здоров'я і життя. У родині не жалкують часу на те, щоб пограти з дитиною, погуляти, навчити читати або малювати, але рідко знаходять п'ять хвилин в день, півгодини в тиждень, щоб навчити дитину уникати нещасного випадку, особливо на вулиці. Головним у вихованні законослухняного громадянина для батьків повинен бути принцип «роби, як я». Щоб дитина не порушувала правила дорожнього руху, вона зобов'язана не просто їх знати, у неї має сформуватися навичка безпечної поведінки на дорозі. Навіть якщо ви спізнюєтеся, все ж переходьте дорогу там, де це дозволено правилами. У власному автомобілі дотримуйтеся швидкісного режиму, користуйтеся ременями безпеки і не дозволяйте перебувати дітям на передньому сидінні. Приклад батьків буде куди ефективніше, ніж сотні разів повторені слова «не ходи на червоне світло». Навчайте дітей умінням орієнтуватися в дорожній ситуації. Виховуйте потребу бути дисциплінованими на вулиці, обережними й уважними. Знайте, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, ваша дитина буде діяти так само. Пам'ятайте, що ви стаєте учасником дорожнього руху не на проїзній частині вулиці, а на тротуарі. Тому, відправляючись у школу або в дитячий садок з малюком, поясніть йому, що потрібно бути уважним з перших же кроків, виходячи з під'їзду будинку.